Так, ще раз добрий день. У нас сьогодні, так так мовити, перша е, робоча зустріч е, по напрямку Machine Learning, штучний інтелект, е, робота з маном. І е, нас поки що небагато. Да? Е, давайте представлю. Так, ну, я Сергій Концевой, викладач університету, Дмитро Новіков, е, вчитель е, середньої школи, ну і присутній як свідок, так би мовити, да? Е, Давід Вдовенко, це е, учень, ну, не учень, студент третього курсу е, хімтеху ка пе і. Школярі не змогли підключитись сьогодні з зрозумілих причин, і тому от для них робиться, ну і не тільки, я так сподіваюся, для них е, цей запис. А, так, давайте розшарю екран. Так, і ось наш план. Да, Дмитро вже е, попередньо його е, з ним позна- ознайомився. Е, Є от посилання на мій курс е, для першого курсу магістратури. Одразу скажу, що ну, те, те, що ми плануємо займатися, це фактично такий лайт-версія цього курсу, хоча, може, і не лайт насправді, тому що все ж таки, коли це з- е, обов'язковий курс, це одна справа, а інша справа, коли людина займається е, м, добровольно, да, волонтерськи, так би мовити, то насправді зазвичай робить значно більше, ніж е, за планом. І з, е, в принципі, треба з- одразу зазначити, що будь-який початковий курс насправді спрямований на будь-яку умовно дорослу людину. Ну, для мене так психологи кажуть, що дорослість, дорослість, ну, точно вже у більшості людей починається з чотирнадцяти років. Ну, відповідно, з чотирнадцяти років цією тематикою можна займатися, неважливо, в школі, в університеті чи просто як хобі. А, в чому е, ідея от ключова от цього підходу, який я, власне, практикую у нас е, в ка пе і, да, на п'ятому курсі, ну, п'ятий курс загальний, а перший курс е, хімтеху, е, перший курс магістратури, е, це е, орієнтація на е, роботу в Kaggle, тобто на, точніше, на конкурси в Kaggle платформі, це гугловська також платформа для різноманітних змагань з е, м, машинного насамперед навчання. Доволі є складні, є не дуже складні, різного рівня завдання, там і грошові премії є. Е, Перше відео якраз про це. Оцей автор в мене такий, можна сказати, основний е, в тому, що я роблю на п'ятому курсі, наприклад, з таких англомовних, скажімо так, авторів. І є вже ан- дубляж українською, тому дуже зручно, якщо навіть англійська ще не дуже добра, це дивитись. Оце треба передивитись, і це от те, що він показує, тобто ідея ж тут яка, е, так би мовити, сучасна, дивимось, що показує автор, так би мовити, матеріалу навчального на YouTube, і робимо за ним. Ну, це, от, в принципі, зазвичай працює, якщо робити. Якщо не робити, то, на- е, так би мовити, досвід моїх студентів показує, що якщо не робити, то не виходить нічого і нічого не зрозуміло, поки це сам не зробиш, то просто подивитись, звичайно, недостатньо. Так, е, другий момент – це ідея, е, ну, загалом, м, і- не ідея, скажімо, матеріали про low-code е, бібліотеку PyCaret від того самого автора, е, який показує, як її можна користуватись. А, Відповідно, Streamlit – це платформа, яка дозволяє от такі рішення на Python і не тільки насправді с- пов'язані з Machine Learning е, реалізовувати як веб-додатки, і, відповідно, навіть там є можливість розміщувати на власному хмарному середовищі безкоштовно ці програми, щоб будь-хто міг їх, так би мовити, побачити і скорист... побачити і скористуватись. Так, і е, головна, ну, як база для розрахунків, це Google Colab, знову ж таки. Е, тобто це фактично Jupyter Notebook в реалізації Google, е, який дозволяє, ну, доволі серйозні задачки вирішувати. Там для безкоштовної версії є тільки обмеження дванадцять годин безперервного розрахунку. І, чесно кажучи, в рамках тільки однієї задачі я за ці роки, ну, більше ніж десять років я цим займаюся. Це якраз от задачка була про е, визначення механізмів складних хімічних реакцій. Я також надам додаткові ці посилання на, на ці матеріали. У мене декілька, декілька магістрів робили е, магістерські е, дисертації, навіть от той, що відео виклав на YouTube, намагався в аспірантурі навчатись, ну, там свої були е, <laughs> проблеми, е, не, нав- не довчився, скажімо так. А, і е, ситуація така, що в цілому цей, е, так би мовити, можна сказати, міні-курс, він, ну, як мінімум, звичайно, дозволить зробити якісну манівську роботу, да, оскільки дозволить, е, ну, пройшовши оці всі е, шляхи, отримати, ну, доволі серйозний продукт. Е, Підтвердженням тому є от е, досвід е, мого знайомого з Рівного, <laughs> так би мовити, який зараз вже навчається в Острозькій академії. Він в десятому класі робив от якраз по штучному інтелекту, е, перепрошую, по machine learning все ж таки, не по штучному інтелекту, роботу, яка якраз е, на українському мані зайняла м, третє місце. І фактично я там допоміг йому з просто з одним посиланням на відео, яке пояснювало, як е, навчену модель в Google Colab, насправді це дуже просто зробити, але як її перетворити на е, веб-сервіс. А, а знову ж таки хочу зазначити, що тоді там було доволі багато маніпуляцій з A W S, з докером, ну, тобто там так тр- треба було попрацювати. І зараз от завдяки цій платформі Streamlit і їх хмарному середовищу це доволі просто, тобто е, веб е, п- фактично додаток можна отримати, ну, ну, дуже просто. Не просто, а дуже просто. Е, д- м, Крайне важливий, важливий момент, який отут я якраз м, демонструю е, роботу вже і з генерації кода е, в Notebook L M, і е, робота з Gemini е, по роботі з Kaggle, те, що ми, звичайно, можемо і будемо використовувати штучний інтелект. Ключовим, на мій погляд, це ж знову ж таки, да, оця проблематика, як використовувати, в якому об'ємі. Е, Ну, я не, не я вигадав цей критерій, дуже простий, що те, що генерує штучний інтелект, е, людина повинна хоча б розуміти. Знову ж таки, якщо не все розуміє, завжди можна попросити кожну строчку коду, те, що в мене і студенти зазвичай на заняттях роблять, пояснити, навіщо, для чого. Тобто те, що називається, по суті, реалізація моделі е, навчання е, learning by doing. Да, тобто відома модель, тобто щось робиш, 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 і в про- в цьому процесі чомусь навчаєшся. Ну, на комп'ютері це, так би мовити, нормально і може навіть єдина е, природня модель, як можна навчатися. Ну, тому, власне, і PyCaret, е, я- якщо спочатку low coding з'явився для того, щоб людина, ну, скоріше могла написати код, да, то тепер це вона важлива для того, щоб м, скоріше зрозуміти написаний штучним інтелектом код, а не е, бути, ну, чисто vibe е, кодером просто по факту того, що щось працює, як очікується. Ну, в machine learning це ж зрозуміло не може так е, працювати, бо коли розробляє, ну, от Давіда є досвід розробки ігор, він бачить, що ігра робить те, що на що він розраховував, то код нормальний, нав- навіть якщо він не розуміє, що там за код. А вже, ну, створення моделі, е, ну, знову ж таки, там є об'єктивні показники, да, точність моделі, да, accuracy, е, насамперед, ну, там багато інших є показників. Якщо це більше, ніж, ну, умовно кажучи, сімдесят п'ять відсотків такий собі е, критерій, такий відносний, звичайно, то це ок. Якщо ні, то ні. От. Е, І е, була от розмова про мої власні матеріали. Да, м, я свої власні матеріали також, звичайно, і в дисертації обробляв, але хочу зазначити, от, зазначити у цьому плані про це є. Е, Там же ми пла- працюємо на базі, ну, максимум пол, повного факторного експерименту, і у нас же не так багато дослідів. Тому там же ж machine learning не працює. Machine learning працює там, де дуже багато даних. От, дані там, наприклад, з е, хімвиробництва, да, там іде архівування даних, там кожну хвилину, і їх там за місяць буде м- мільйони, як то кажуть. А тут е, ситуація така, що є класичні методи лінійні або квадратичні насам, насамперед залежності. Тут от якраз студенти у мене такі речі роблять. І якщо в цьому буде необхідність саме з якимись реальними експериментами невеликого об'єму попрацювати, з власними чи з е, наукових статей, це також не проблема, але, чесно кажучи, це не м, ну, об'єкт для е, machine learning. Для machine learning все ж таки це об'єкт е, саме про Коли, ну, коли даних багато. Тоді можна будувати дійсно доволі е, точні моделі, відповідно, займатися оптимізацією. Ну, насамперед, оптимізація зазвичай нас цікавить, да, у хіміків. Збільшити вихід продукту, да, відповідно, зменшити собівартість продукту. От. Ну, тут якраз про це, здається, я якраз отут от в плані роботи з Kaggle, тобто посилання на всі е, посилання активні, ну, перевірте, може, десь не надав доступ, ну, зазвичай я доступ вмію <laughs> надавати і вчу студентів правильний, е, щоб там, де треба, щоб побачили інші, то і інші також е, бачать. От. Ця от дуже проста задачка якраз для початківців, е, тому що я от починав генерацію кода з більш складної задачі, ну, доволі важко вона пішла, а тут, ну, правило Христа, як застосувати генерацію коду і потім перевірити цей код в дії. Там не все відео є, це також в процесі я додам. Тому що, ще раз підкреслю, я і раніше, власне, свої матеріали планував робити як дистанційні курси. У мене є по загальній хімічній технології сертифікований курс в Moodle у нас в ка пе і, але і інші от мої курси я також планую оформити як повноцінні дистанційні курси, ну і не тільки на платформі Moodle, ну і також на інших платформах. Ось, тим паче зараз з англійською мовою дуже все чудово. Ви знаєте, мабуть, що YouTube вже робить дублювання з українською, доволі якісно англійською. Там головне от не використовувати слова паразити, там ці е, там де я так як якось звично кажу е, так воно, здається, не давить на слух, а в англійській версії воно виходить таке різке таке а, і отак от йде нормальна англійська мова, а потім так а, потім та англійська мова а, ну тобто є свої нюанси. Тому от такий от план. Скільки часу треба буде, я зараз не можу оцінити. Це, знову ж таки, від людини залежить, наскільки, ну, багато факторів. Але в цілому він так побудований, щоб він був light, да? Тобто, щоб він не вимагав від людини якихось особливих інтелектуальних здібностей, да, якоїсь працездатності великої. Ні, просто з готовність працювати на комп'ютері і робити, вчитись тому, що показують на комп'ютері, ну, насамперед, відео, ну, і не тільки відео, звичайно, ну, от на першому етапі це найбільш, ну, прийнятний спосіб, тому що, чесно скажу, досвід спілкування зі студентами показує, що навіть в ка пе і не всі на це готові. Ну, просто або нема мотивації, або нема часу, бажання, ну, це вже інше, це вже питання до соціальних психологів, там, для спеціалістів в інших сферах. Практика показує, що ті студенти, які проходили по моїм курсам от, за програмою, то вони це опановували. І в мене є насправді от форма, яку я також рекомендую використовувати, хоча б для проміжного такого е, звітування, умовно кажучи, це просто зробив щось, робиш відеозвіт. Да? Що зробив? Сам записуєш, от як, як зараз я в Zoom це записую, показую, розповідаю, що вийшло, як це працює. Все, і людина Поступово, ну, наприклад, що там мінімально дев'ять у нас там практичних, наприклад, або більше вісімнадцять, набирає свій плейліст на YouTube, ну, з посиланням зазвичай, за, з доступом за посиланням, і вже дійсно розуміє, що вона зробила, що вона вміє, що вона, може, ще не опанувала, якщо щось пропустила. Ну, таку, та, таку модель я пропоную вам і, мабуть, запропоную іншим. Да, я тут дуже вдячний пану Дмитру, що він, так би мовити, перший, хто вийшов з вчителів на мене через нашу систему підтримки МАНа, і пані Ольгу Качаровську, їй також напишемо додаткові е, подяки, да, у відповідному місці. А, і думаю, що це буде цікаво. А, ну, будь-які авторські курси – це завжди добре. І насправді і навчання, і дослідження, ви ж знаєте вже мою позицію, повинні приносити задоволення, радість і, і в общем, make some fun, кажучи англійською мовою. Ну, мабуть, все. Я свою, е, так мовити, доповідь закінчив. Достатньо буде на даному етапі, щоб ознайомились потенційні, так би мовити, учасники програми, як ви вважаєте? Ну і, відповідно, на вопроси готовий відповісти.
А, В принципі, я думаю, так. Е, Дякую дуже за інформацію. Я хотів би уточнити, тобто е, на даному етапі ми ставимо задачу наступну. Треба ознайомитися з такими технологіями, з такими ресурсами, як от Kaggle, наприклад, да, як джерело, ось, е, як ви кажете, експеримент, ну, це не екс- не експериментальні дані, да, а от дані з виробництва, я там по декільком посиланням походив.
Ну, там і, і, дослід, і є дані так, типу дослідження, щось там зімітовано, щось там реальне, але їх достатньо для того, щоб будувати моделі машинного навчання або нейронних мереж, там в залежності. Бо на, нейронні мережі і машинне навчання, машин, machine learning – це не зовсім, ну, це з однієї сфери, але це інші раз, різні алгоритми. Тобто machine learning – це просто алгоритми специфічні, да, які дозволяють моделі навчатися. Ну, нейромережі – це все ж таки окремий клас, тобто це модель, да, яка моделює людський, так мовити, мозок, да, і дозволяє ті ж задачі вирішувати на інших алгоритмах. Там ще є генетичні алгоритми, ну, то вже не принципово для нас.
Мгм. Е, Добре, тоді ознайомлюємося з
І я хочу сказати, що не ознайомитись все ж таки, а пройти практично це все. Оце дуже важливий момент. Просто подивитись буде недостатньо. Тобто це все треба зробити ручками власними, да, на власному комп'ютері. І от е, просто на Майнівську, якщо брати роботу, обрати, ну, ті дані, які будуть більш цікаві. Тому що те, що я навів, просто через пошук з Gemini, отут є цей звіт, да, його можна придивитись, це ж не значить, що він мені вивів всі.
Я там подивився, так, я подивився на е, цей, е, ну, на це спілкування з е, гугловською шиїкою.
Е, Там е, три посилання, ну, по ітогу прийшли до трьох посилань, е, два з яких там, мені здається, взагалі не дуже релевантні до хімії, там більше як, як е, інформація з виробництва, там якісь датчики, щось у них. А ось це середнє друге посилання, а друге посилання там, да, якісь зміни маси, е, як функція, здається, часу в- в- наведені, да, це б- більше щось е, приближено до там якихось реальних експериментальних даних.
Ну, це хімічна технологія. Угу. Е, Я хочу тільки зазначити, що наша все ж таки, оскільки я з хіміко-технологічного факультету, то нас, мене цікавить і моїх студентів, наприклад, це хімія і хімічні технології, тому, бо ми займаємось і тим, і тим.
Е,
Тому що, підкреслюю, все ж таки, коли це дослідження хімічні, зазвичай ви не отримуєте достатньо даних для того, щоб робити м, е, моделі машинного навчання.
угу,
У вас, скоріш, буде мінімізований експеримент, да, завдяки або повному, або навіть е, частковому факторному експерименту, так, і відповідно там принципово неможливо застосувати machine learning, бо він вимагає значно більшої кількості даних.
угу.
Фактично тільки з виробництва, з якихось е, спостережень, е, да, от саме таких, от, з- ну, умовно кажучи, в цілому, ну, в цілому, да, бізнес, скажімо так, спостережень можна отримати велику кількість даних і їх вже е, обробляти. А от для досліджень е, наукових, да, от є класичні методи, от вони в моєму курсі тут також розглядаються. Функція LINEIN в Excel, цього достатньо, тому що насправді функція LINEIN можна зак- е, дослід... е, робити моделі як лінійні, так і нелінійні. Це така фішка, ну, свого часу мій тато е, це активно став застосовувати, десь він під- підглянув, е, це він заслужений викладач К П І, і, відповідно, ну, ми також е, це розглядаємо. Тому давайте це чітко розділяти. Ви не знайдете, скоріш за все, саме хімічних досліджень, достатньо даних. Ну, може, тільки, знаєте, якісь от е, генетичні дослідження, от щось от в цьому напрямку. Тобто не хімія, навіть вже там генетика, от drug design, да, в drug design machine learning дуже активний, тому що він дозволяє ж е, в- обирати перспективні напрями для синтезу е, різноманітних речовин, да, які там очікується, що будуть допомагати в тих чи інших хворобах. Там також, да, там багато, е, ну, все ж таки, також drug design – це не зовсім базова річ, скажімо так, і, е, ну, мабуть, для шкільного рівня, ну, б- початково це точно буде зайвим.
Е, Добре, хорошо. Тоді е, е, я просто от е, на те відео, посилання на яке ви відправили, я все відео не дивився, я пройшовся по тому, що таке Kaggle, що там на цьому сайті є. Я правильно розумію, що в тому відео, яке по посиланню, от в першій вкладці, можете перейти, будь ласка.
Угу.
Да. Е, по посиланню на відео, там в ході відео є якісь задачі, які треба пророблювати разом з людиною, яка це відео е, веде.
Да. Так, так. Да, всі, всі відео так побудовані. Всі відео, власне, п- вони так всі побудовані, що поки ти не пройдеш за, <laughs> скажімо так, за презентатором всі ці е, кроки, то це просто, ну так, подивився д- для інтересу.
Угу.
А якщо, якщо ти пройшов, то да, ти рано чи пізно, пізно дійдеш до е, опанування цих базових методик, тим паче, ну я не один рік відбирав, ну, найбільш, мені здається, такі лайтові, да, які дозволяють і швидко, і якісно вийти в тему в цю, і, відповідно, зробити щось цінне. Ну, от, якщо брати от таку чисто формальну сторону, то це от той проєкт, на який зазвичай в мене немає просто бажаючих займатися такою роботою в е, університеті. Це оце дійсно дослідження механізмів будь-якої реакції. Чому там просто ідея така, що ти сам собі під механізм, е, ну, спочатку, коли навіть немає даних, да, сама методика, яка генеруєш кучу-кучу даних, тобто задаєш от якась реакція, умовно кажучи, А А плюс Б Б дорівнює С С плюс Д Д, і якісь механізми, да, проміжні реакції, паралельні, послідовні, свої відповідні константи, прямої, зворотньої, якщо є необоротні якісь стадії, звичайно, стадії адсорбції, десорбції, якщо це кінетика, е, якщо це гетерогенний каталіз, що у нас зазвичай буває от в наших, наприклад, технологіях неорганічних речовин, ну, більшою мірою, скажімо так. І, е, відповідно, потім задачка для такого алгоритму – це, власне, і, звичайно, ми ж задаємось, коли генеруємо дані, ці константи. І от у нас багато-багато буде даних. Ми не зробили ці експерименти вживу, але ми згенерували велику кількість залежності концентрації А, Б, С і Д від часу. Це пряма кінетична задача. Відповідно, зворотня кінетична задача, коли у нас оцей масив даних є, згенерувати, да, оцю відповідну, ну, в мене доволі багато на цю тему матеріалу, згенерувати автоматично або просто вручну, це вже не принципово. Авто, ну, у нас зазвичай було це вручну, можливий механізм, так, і, відповідно, от, спробувати за допомогою вже навченої моделі е, знайти ці константи. І ідея дуже проста, насправді. Якщо може виходить так, що знаходяться константи, тобто, умовно кажучи, на початку реакції, всередині і наприкінці значення константи залишається сталою або близькою до сталої, ну, з якимось, звичайно, допуском, цей механізм має право на життя, отак скажімо. Якщо константу не виходить знайти постійно, тому що сам механізм вже не знає, навчений, що ми шукаємо константу. Там неможливо це вказати, от шукай константу. Штучному інтелекту тепер можна сказати, шукай константу, а там ми просто намагаємось, ну, за навченою моделлю знаходити ці константи. Якщо вони константи, тобто не змінюються з часом, да, всередині, наприкінці чи на початку реакції, значить ми знайшли, ну, реально можливий варіант. Якщо ні, якщо вони пливуть, спочатку більше, потім менше, потім знову більше, відповідно, цей механізм не може описати а, цю конкретну реакцію. І, відповідно, коли є конкретні дані, ну от у мене магістерша знаходила дані, наприклад, по окисненню С О два в С О три реальні. І от ми на них якраз і перевіряли, чи працює, чи не працює. Ну, це така вже комплексна задачка, це, так би мовити, вже от після проходження такого курсу, да, опанування базової, фактично формальної е, частини питання, вже переходити до якихось, ну, реально дослідницьких задач, ну, вже може і не манівського, хоча я вважаю, що дослідницькі задачі, вони зазвичай все одно дослідницькі, неважливо, це манівський, P H D варіант, проміжний якийсь варіант, ну, дослідження є дослідження, тобто отримання, отримання якоїсь нової е, інформації, да, яких знань, навичок, ну, насамперед знань все ж таки, мабуть. Да, от така ситуація.
Хорошо, тобто е, по посиланням попроходити, е, по відео спробувати відтворити е, те, що там відбувається з використанням тих технологій, про яке, про які йдеться. Єдине, що б я б запропонував би поки що на цьому етапі, поки у нас іде ознайомлення, Streamlit поки що поставити на паузу, тому що деплой приложення – це дуже добре, але ну, треба спочатку з хімією розібратися, а ну,
Ну, знову ж таки, Дмитро, ми... ми...
чому я кажу, що Streamlit на паузу?
Да, да.
Тому що ну, дітям це буде забагато. Забагато для них нового, вони з усім одразу не розберуться. Якщо задача Streamlit лише, лише деплой додатка, то цю задачу можна, по-перше, вирішити не лише Streamlit, да, можливо, Streamlit в якомусь відношенні це найпростіший спосіб вирішення цієї задачі, але, знову ж таки, є купа інших методів, є той самий докер, як ви кажете, можна задеплоїти кудись на сервак. Вирішення цієї задачі є дуже багато способів. З цим, ну, про це я зараз хвилююся найменше, тому що з цим, от, ну, я впевнений, що на сто відсотків з цим я можу допомогти.
А,
Розібратися з іншими технологіями, це я попросив би зробити, якщо ми до цього відео відносимося, да, як до посила дітям, да, які, які його будуть оброблювати, то в першу чергу я попросив би сфокусуватися саме на от, технологіях, таких, на технологіях, на ресурсах, таких як Kaggle, PyCaret, а, і інших посиланнях, які тут наведені.
да, саме так. Да, звичайно, ну, я, я, я ж це, я ж це запро...
І задачу на цьому етапі тоді формулюємо.
да. Я запропонував, тому і готовий консультувати, звичайно.
Угу. Задача.
Тільки одразу скажу, що якраз ми ще не повинні забувати, розумієте, завдяки штучному інтелекту, от всі ці речі, якщо, ну, умовно кажучи, все ж таки спочатку сконцентруватись на навчанні школяра, ну, будь-якого початківця, правильно ставити задачі, е, перед штучним інтелектом, то, наприклад, задачка зі Streamlit, вона може зайняти, ну, п'ятнадцять хвилин. Розумієте? Тобто, коли у вас вже є модель, ви даєте завдання оцю модель е, підготувати для розміщення на, дійсно на будь-якій платформі, яка підтримує Python код, Python Anywhere, колись я там починав ще коли викладати Python на, у нас на кафедрі, то Python Anywhere ми використовували там. Раніше можна було три сайти зробити на безкоштовній підписці, там Repl також і так далі. Е, Це якраз найпростіша частина, і знову ж таки, е, я ж не знаю, які будуть, у, так би мовити, учасники. Комусь це буде, може, навіть більше цікаво, ніж от, е, от та частина, да, первинна, скажімо. Без проблем. Тобто я можу консультувати по будь-з яких частин, тому що я всім цим більш-менш займався. А, от. Але знову ж таки, тут от чому важливо, я просто вважаю, в мене ж оця концепція і Active Force, і там Total Science, в тому, що насправді е, правильно організовані дослідження, вони доступні для будь-кого, е, в кого є до цього інтерес. Тобто це не щось таке, от, що там треба багато вчити, запам'ятовувати, да? Це просто треба робити. Да? Тому що комп'ютер якраз на, на, ну, на відміну від лабораторії не вимагає практично ніяких ресурсів, окрім, ну, звичайно, електрики, да, інтернету, ну і ще власної зацікавленості. Тобто е, тут, ну, от, нема такого, що от треба, от, ой, треба знайти багато часу, треба от знайти можливості, да. Ні, просто це такий більше, знаєте, психологічний бар'єр, от, який би я в рамках такої роботи ще дуже важливо, мені здається, е, побороти, що це може бути весело, цікаво, і це може бути, <laughs> перепрошую, ну, заміною якихось ігор не дуже інтелектуальних, а може навіть і інтелектуальних, але зазвичай вони не дуже інтелектуальні. Тобто це е, зараз, да, я розумію, що МАН, як і е, дослідницька робота в університеті у нас, ну, як мінімум на бакалаврі, це, так би мовити, меншість цим займаємося. А от якраз в рамках моєго підходу я вважаю, що, скоріше, більшість може цим займатися, просто ця більшість про це ще не знає насправді. Ну добре, давайте на цій мажорній ноті тоді першу цю частину закінчимо. А, да, я зупиню запис.
Так, так.